Доброго дня! Ось сьогодні я вже закінчила пересаджувати свої вкорінені живці петунії. Більший об'єм, для того, щоб вони наростили гарний корінь, потім вегетативну масу, і буду брати з них навесні посадковий матеріал. Це пізніші. Ні, то раніше, а ось пізніші вони вже більше наростили. І корінь уже гарний, ось білий. І зелена маса пішла. Ось. Звісно, я їх поприщіпувала всі, щоб кущики були низенькі, компактні. І якщо їх гарно прищіпнути, вони будуть давати більше, ну, посадкового матеріалу, коли виростуть. Зараз вони такі, на вигляд, не дуже, але згодом будуть гарненькі. Трохи переборщила я з кількістю, мені здається, а то в мене не такі великі об'єми продажу, але буде лишнє, буду відкидати, якщо буде лишнє. Ось на цій поличка, що в мене одна поличка? Тут також стоять. І калібрахоа тут у мене різні є. Ось уже гарні кущики такі. Трохи там вербени є тут і там наверху. Ну ось, буду намагатися їх вирощувати. Тепер потрібно підживлювати комплексними добривами, обробляти від шкідника та хвороб, тому що в тому році через брак світла напала сіра гниль і вбила весь мій посадковий матеріал. Ось таке саме я скільки ж приготувала маточних рослин, але в січні всі їх викинула, тому що вони захворіли сірою гниллю, світла не було, а в нас світло впливає на температуру, тут де стелажі стоять. Тому таке було. В цьому році побачимо, як буде. Час важкий. Ну, надіюсь, якось буде. Буду обробляти різними препаратами від сірої гнилі, від різних хвороб. Надіюсь, що щось виживе, а не виживе, то буде. Будемо з весни знову починати по-новому. Ну ось, а поки так, такі гарненькі рослинки. Різні дуже сорти. Тут, мабуть, у мене до сорока сортів. Чи серій, правильно говорити.
Ну ось така у мене робота. На все добре.